Тихо будь. Чш, тихо будь. Тихо, не проповідуй. Сиди в кутику, їж мівінку. Що ти там собі береш та лапшу вішаєш людям, проповідуючи в Тіктоці? Дорогоцінний, я тобі знаєш, що скажу? Що сама більша благодать — це дитину Божу стать. <laughs> Тому що коли ти стаєш дитиною Божою, в тебе є найбільше благословення. Ти стаєш дитиною самого Творця. І взагалі, ви знаєте, як перекладається православ'я? Означає правильне вчення. І коли взагалі Союз прийшов на українські землі, там теж баби та діди казали: «Тихосенько вір, не треба ходити до церкви, там тихосенько проповідуй, не говори». Тепер то саме се лишило. Чим ми відрізняємося від тих всіх комуністів, сатаністів, які прийшли? Це саме гірше, тому що Бог закликає проповідувати Його Слово. Якщо б апостоли не страдали за справи добрі, до нас би прийшло християнство нє. І ніхто не любить цю правду. А я для себе почула в міжнародній місії Слово Боже, в церкві Слово Боже, заснованими апостолами Станіславом і Юлією Салтаненко, що проповідувати треба, і воля Божа має бути на першому місці. В моєму житті має бути апостол, в моєму житті має бути людина Божа, яка мене кормить кожен день духовним хлібом. Це саме важно. Слово Боже має бути на першому місці. Не відкидати вправо і ліво чи гратися з ним, а слухатися.